Всіх вітаю! Починає квітнути у нас Ізабела. І, значить, інші сорти також будуть квітнути. Це в мене Лідія. Хтось скаже, що це не виноград, а у нас поки що іншого нема. Всі інші молоді. Минулого року дуже погано запилився. Цього року я відгинаю листочки, щоб на видноті всі гроночки були. Сподіваюсь на краще запилення. Ось як тут гронок нема. Прибираємо. А, до речі, пасинки на рівні гронок прибираємо. Ось гронки. Коротше, щоб все це було видно. Проходимо, де треба підв'язуємо, працюємо на запилення зараз. Ось як, наприклад, тут купа гронок, але все закрито листям. Прибираємо. Ось хоча б так. Ось наші гроночки. Поки що нічого не нормую. Коли запилиться, тоді пронормую. Ну і ось так все виглядає. Також, коли пронормую, все поверну. Самі листочки обратно повигинаю, щоб від пекучого сонця влітку трошки гронки були прикриті, хоча б в якусь частину дня.